Молитви за зцілення душі. Господи Ісусе, я молюся за свою душу. У ній відображені всі наслідки гріха. Через те я часто почуваюся знервованим, роздратованим, неспокійним і мстивим. Погані звички пустили коріння в моїй душі. Там залишилися знаки від ран, через що мені важко любити свого ближнього. Через різні переживання, які мав у своєму житті, став дуже недовірливим. О Господи, очисти мою підсвідомість, увійди глибоко в неї зі своїм світлом, так щоб темрява не поглинула її. Силою своєї благодаті торкнися глибин моєї душі, яка є в'язнем матеріальних речей, і звідки походять мої страхи. Очисти мене так, щоб мій дух міг ще більше відкритися на Тебе і Твого Слова. Я прошу, Господи Ісусе, щоби Ти зцілив усе моє занепокоєння і травми, які виникли через мої невдачі та здійснені плани. Очисти мене від усякої внутрішньої темряви і потурбуйся моїми ранами в центрі моєї підсвідомості. Силою Твого імені і через Твоє Слово залишаю зараз мудрування і зарозумілість, які опираються пізнанню Бога, а я підпорядковую кожну думку Твоєї волі. Я прошу Тебе, щоб моя душа була оновлена силою Твого Святого Духа і Твого Слова, та щоб тільки те, що правдиве, чесне, справедливе, любе, шанобливе і гідне хвали могло наповнити мої думки. Нехай мир Божий, який набагато більший, ніж я можу зрозуміти, тримає моє серце і душу у Христі Ісусі. Зараз я молюся за тих осіб, які духовно хворі і мають багато проблем. Полегши їхні тягарі і зціли їхні рани, які походять від їх духовних слабостей. Захисти тих дітей і молодих людей, які отримали цей сумний спадок. Звільни їх від депресії, страхів, неврозів і всякої психологічної проблеми. Звільни також тих, які стали психологічно хворими через невдачі в сім'ї, у школі чи на роботі. Відведи від них будь-яку думку про самогубство і звільни їх від якої думки, яка їх сковує. Ісусе, будь єдиним Господом нашої душі, своєю дорогоцінною кров'ю звільни людей, що практикують окультизм і чародійство, наслідки яких ведуть до духовної і темряви й смерті. Віднови мир і спокій у цих душах. Амінь. Молися за нас, Діво Маріє, Мати Божа, в ім'я Ісуса. Мій Ісусе, сьогодні стаю перед Тобою, щоб просити про зцілення моїх спогадів, усього, що я прожив, що зберігається в моїй підсвідомості і що продовжує мене мучити. Ти знаєш мене і знаєш причину кожної проблеми, яку я ношу всередині. Прийди, Ісусе, і зціли ці спогади всі хвилини, коли я почуваюся відкиненим, знеохоченим і проігнорованим навіть тими, кого любив найбільше. Зціли в мені почуття ненависті, помсти, гіркоти і браку пробачення, які дуже часто атакують моє тіло, спричиняючи біль і фізичні недуги. Зціли мене, Ісусе, від тих хвилин небезпеки, які я пережив, і які перетворили мене в боязливу і ненадійну людину. О Господи, я ношу в собі так багато травм і потрясінь, і тільки Ти їх можеш зцілити. Тому я благаю Тебе, омий мій розум у Твоїй крові, дай мені своє зцілення і наповни мене Твоїм миром. Вічно буду Тебе прославляти і дякувати Тобі, бо вірю, що Ти дієш зараз у мені і що в Тобі я буду новим створінням, силою Твого імені Ісусе. Амінь. Господи Ісусе, я благаю Тебе увійти у серце моє або ім'я людини на світі, Бориса, і торкнися тих життєвих пережитків, які потребують зцілення. Ти знаєш Бориса краще, ніж він сам знає себе. Якщо знайдеш якусь рану, торкнися її, утіш її, звільни її. Якщо він почувається самотнім, покинутим, відкинутим людьми, подаруй йому через свою відновлюючу любов нове усвідомлення своєї особистої вартості. Ісусе, я довіряю Бориса цілковито Тобі, тіло, розум і дух. І дякую Тобі за те, що робиш його знову цілісним. Дякую Тобі, Господи. Амінь. Господи Ісусе, я вірю, що Ти воскреслий і прославлений Син Бога Отця, і що Ти є тут посеред нас, живеш і заступаєшся за мене, любиш мене і хочеш мені допомогти. Я цілковито довіряю себе Тобі, бо знаю, що Ти хочеш мене зцілити, і Ти є всемогутній, щоб це зробити. Господи Ісусе, я благаю, пробач мені мої гріхи, провини і упущення, а особливо зціли в мені всі мої погані звички. За допомогою Твоєї благодаті, будь ласка, пробач тим, які скривдили чи зранили мене. Ісусе Христе, мій Божий друже, цю хвилину я приймаю Тебе як свого улюбленого Спасителя і Господа, єдиного Вчителя всього мого єства, всього, ким я є і що маю. Ісусе, мій Господи і Царю, я благаю Тебе увійти зараз у моє життя і залишитись назавжди зі мною, як Ти обіцяв. Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Я вірю у Твоє Слово. Господи Ісусе, я довіряю Тобі зараз свій розум, свою волю і все своє життя, бо хочу, щоб Ти, а не мій егоїзм, був центром мого життя. Мій визволителю і брате, покажи мені чудовий план, який ти маєш для мого життя у цьому світі і у вічності. Я приймаю люблячий і спасаючий план вічного Отця для мене. Мій Господи і Боже, дай мені свій мир і свою силу, щоб я міг догодити Тобі всьому, що я роблю, приймаючи те, яким я є зараз, і те, яким Ти плануєш, щоб я був. Господи Ісусе, цілковито обнови мене, бо я знаю, що це є те, чого Ти для мене зараз бажаєш. Я дякую Тобі, Господи Ісусе і Боже, бо Ти зцілюєш і помазуєш мене своєю божественною силою і вічною любов'ю, яка зціляє і спасає. Я дякую Тобі і Твоїй великій турботі про мене, бо знаю, що Твоє спасіння досягає кожного куточка мого єства, щоб мене зцілити.
Мій Ісусе, я благаю, прийди коридорами мого розуму, моєї підсвідомості і несвідомості, стираючи всі болючі спогади, заливаючи Твоєю спасаючою кров'ю увесь мій розум, всі інші місця, які є нездоровими. Мій Спасителю, я вірю в обіцянку, яку Ти дав кожному, хто приймає Тебе у своє серце, що Ти даси їм силу стати синами Бога Отця. Я вірю, що в цю хвилину я отримав дух усиновлення. Я був наново народжений, як дитина Твого Небесного Отця, і люблю Його, як свого вічного Отця. Ісусе Христе, Всемогутній Боже Всесвіту, я також вірю, що Бог Отець дасть нам вічне життя, якщо ми приймемо Тебе як Спасителя, тому що фонтан безкінечного життя і здоров'я є в Тобі, сила Твого Хреста, який Ти прийняв за наше спасіння і вічне щастя. Я знаю, мій добрий Ісусе, що Ти перетерпів за мене страсті. Я щиро дякую Тобі за Твою величезну любов. Ісусе Господи, спаси мене і забери від мене всякий смуток, щоб я міг радісно прославляти Твоє святе ім'я, Відкупителя і Визволителя Всесвіту, і перебувати у славі Небесного Отця. Ісусе мій Господи і Спасителю, я вірю, що Ти воскрес із мертвих і сидиш по правиці Небесного Отця на троні слави, заступаючись за мене і тих, кого я люблю. Ісусе, Сину Давида, я потребую Тебе. Прийди і зціли мене від усякої немочі. А я дякую Тобі, Ісусе мій Боже і Господи. Я також прошу Тебе зцілити кожного, хто страждає, хто просив мене про заступництво перед престолом Всевишнього за них. Допоможи всім, оздорови, захисти, візьми під опіку наших воїнів. Прославмо Господа. Слава Тобі, Господи, Ісусе Христе! Молися за мене, о свята Діво, розпростри свій плащ захисту наді мною, над усіма тими, кому Ти мені їх повірив, і над усіма нашими воїнами. Амінь.
Укріпи мене, Боже, благодаттю Святого Духа. Дай мені силу скріпитися душею і звільнити своє серце від усякої непотрібної турботи і тривоги. Нехай мене не займають різні бажання, якої-небудь дрібниці чи дорогоцінної речі, але нехай я дивлюся на все, як на марнотне, і усвідомлю те, що разом з ними і я минуся, бо немає нічого тривкого під сонцем, де все марнота і морока духа. О, який мудрий той, хто так міркує. Дай мені, Господи, небесну мудрість, щоб я вчився над усе Тебе шукати і находити, над усе Тебе розуміти і любити, а все інше пізнавати так, як воно є, за порядком Твоєї мудрості. Дай мені вміло обминати облесну людину і терпеливо зносити противника. Бо велика мудрість міститься в тому, щоб не давати хитати собою кожному підомухові слів і не наставляти вуха на підступну підлесливість сводителя. Бо якщо вийдеться на таку дорогу, то вже йдеться далі безпечно. Амінь. Слава Ісусу Христу! Якщо й надалі бажаєте молитися разом зі мною, підпишіться на мій канал. Напишіть імена, за кого хочете молитися, а я уділю благословення. І про пальчик вверх, пальчик вниз не забувайте. Вам не важко, мені приємно.
В церкву ми святу прийшли, а грішили ми не раз. Боже, нам гріхи прости, Господи, помилуй нас. Тож молімся Богу повсякчас, Господи, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Щира в нас молитва ця, просим Тебе і слізьми, Боже наш, кріпи серця, злагоду поміж людьми. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Дай здоров'я нам прожить, довгий вік на цій землі, будем лиш добро творить, так як ти нам заповів. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Молимось ми знов і знов, віру нашу укріпляй, посили серця любов і надію нам подай. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Боже, нам гріхи прости, ненависть спали дотла, грішних нас помилуй ти, борони серця від зла. Тож молімось Богу повсякчас, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Будемо у згоді Гнів у серці не носім, вірно Господу служи, браття й сестри треба всім, тож молімось Богу повсякчас. Господи, помилуй нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй нас.